У Черкасах відкрився Центр психології «Сяючий шлях», у стінах якого фахівці допомагатимуть ветеранам, військовим та членам їхніх родин. Війна та повномасштабне вторгнення актуалізували питання реінтеграції ветеранів, каже психолог та виконавчий директор центру Володимир Мамалига.
В студії. Дякую, що завітали. І, в принципі, тема, про яку ми сьогодні будемо говорити, вона
Він вважає, що обов'язок кожного з нас допомогти військовим, що
Ну, багато хто закривав очі, що нібито війни нема,
просто вона була десь
повертаються чи
війна десь далеко,
далеко. Так.
повертатимуться до мирного життя, навчитися застосовувати навички, здобуті в бою, на користь собі та оточуючим.
воюють не всі, або хто хотів, або хто не зміг втікти. Так вийшло. Щоб ті спеціальні знання, які він отримав у бойових діях, допомагали йому жити, щоб він міг їх використати в теперішньому житті, а не заважали і не являли собою небезпеку для оточення.
Угу. Все благополучно, якщо говорити про психологічне сприйняття того, що насамперед про це, тому що це дуже важливо.
Успішність реінтеграції залежить від самореалізації в тилу. Чим більше можливостей та перспектив відкривається для ветеранів, тим легше їм адаптуватися та продовжити життя.
Це поняття ПТСР, про які ми
Чим більше нових перспектив, тим більше можливість самореалізації людини. А я глибоко вірю, що в людині достатньо ресурсу, щоб самому вийти із ПТСР і вийти з стресової ситуації в самостійний внутрішній ресурс. Йому треба тільки, можливо, підказати, а можливо, дати руку, щоб він міг на неї опертися.
Тільки показати свій сяючий шлях. Так.
Принагідно психолог наводить приклади кроків
Боєзіткнень і в активних бойових діях.
Давай пояснимо, що це
держави у цьому напрямі.
Прийнята чудова постанова по реабілітації, психологічній реабілітації ветеранів. На жаль, я не чув, що в бюджеті передбачені на її реалізацію кошти.
Ну, поки що не дійшли руки, я так розумію, до цього всього.
Так, чудово є ініціатива Мінветеранів про створення такої структури, як менторська служба. Це помічник ветерана, яка буде супроводжувати.
Угу. Супроводження таке.
Ідея чудова, побачимо, як воно буде профінансовано. ПТСР, інший стресовий розлад.
Власні проєкти втілює й Український ветеранський фонд, із яким співпрацює Центр психології.
Ну і підходи, відповідно, до поновлення, відновлення, скажімо,
От вчора закінчився великий проєкт по сільгоспвиробникам, прийом заявок. Перед тим я брав участь в проєкті «Варто» для юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, було для громадських організацій. Тобто дають грант на засоби виробництва, щоб ветеран сам собі заробив. Виділяються кошти, реальні кошти виділяються на другу вищу освіту і перенавчання.
Руку допомоги всім, хто потребує, може простягнути й Центр психології «Сяючий шлях».
В справі артилерії, міномета, як стріляти, як... Це
А
норми.
перша розмова.
звертатися по психологічну допомогу потрібно, щойно з'явилась така думка, аби запобігти перетворенню ситуації на проблему.
Друге, кейс-менеджмент, яка потрапляє з гострого боєзіткнення. Поки що є ситуація, упередити.
Упередити треба.
От поки є ситуація, її треба вирішити. Як її вирішити? Психолог може підказати, ви знаєте самі, як це вирішити. Рішення у вас всередині, і остаточне рішення буде приймати сама людина. Просто психолог може підказати шлях сяючий, Підказати механізми, підказати інструменти.
Адреса центру в Черкасах, вулиця Свято-Троїцька, 55, перший поверх, третій офіс.
Які ми вирішуємо щоразу і щодня, але ж
Для більшості пільгових категорій послуги центру безкоштовні.
Чудово є ініціатива Мінветеранів про створення такої.
Додаткову інформацію шукайте в передачі «У фокусі подій».